Привіт, привіт, чарівні дівчатка Farmasi. У нас сьогодні знову з вами новиночки. В ефірі я, Світлана Медведєва, мене звати а, Світлана Медведєва. <laughs> Я професійний візажист, роблю зачіски, макіяжі вже протягом двадцяти років. Сама щодня цьому дивуюся. Але е, з радістю, мені не сумно, тому що я постійно маю якісь нові е, новинки, нову косметику, е, нові е, радості. І сьогодні в мене на обзорі та-да-да-дам! Фантастичні туші. Привіт, дівчатка! Е, так, махаю першим, по нашій традиції вітаю. Казак Вікторія і Ліна Михайлівна. Вони були перші. Привіт, дівчаточка, привіт всім іншим, ясно. Привіт всім, хто дивиться на записі. Вам бажаю чарівного дня або часу доби, яку ви нас дивитеся. Так, ну що ж, можете написати, хто звідки, і поставте плюсики або вогники, ті, хто вже користався нашими фантастичними тушами, хто вже знає їх. Я думаю, ви вже знаєте їх секрет, що вони та-дам, подвійні. Да? Тобто, коли ви купуєте собі або рекомендуєте клієнтам, ви не один продукт, а відразу два. Да? Тобто відразу два. Я почну, я, можливо, помітили, що на моєму, в моєму образі чогось не вистачає. Наприклад, брів. Да? Я почну з моєї улюблениці за цей тиждень. В мене є вже фаворитка. Це фантастична коричнева туш. Я відкручую лише верхівочку. Сьогодні ми розберемо з вами не лише, як вони виглядають, а як правильно користуватися тушами взагалі, да? Тобто в цілому. Так, ну що, я беру лише за верхівочку, виймаю і зачісую брівки. Так, ясно, що е, фантастична коричнева туш, вона буде класна і для війок також. Але ви просто погляньте, який меджик відбувається. І навіть хвостик можу промалювати. О. Ну, це ж просто клас. Найцікавіше, що туш не зліпається і дуже класно лягає навіть другим шаром. Тобто можна зробити прям такі густі, густі, красиві брови. Кому підійде цей лайфхак? Це тим дівчаткам, які мають, як я, багато волосиночок, але волосинки такі маленькі, можливо, ріденькі, не, знаєте, бувають такі товсті, чіткі брови. Ну, тоді це, певно, не той варіант. Але якщо волоски є, але от вони не яскраві, не чіткі, дуже класно підійде. Дивіться, ну це ж просто неймовірна різниця, так? Це перше. Давайте ось так ось, якось так можна зафіксувати. А, і чудовий варіант для тих, хто фарбує брови, але ну там не встиг на фарбування, але коли, або коли фарба змивається, тобто чудово підфарбовує. Мені дуже подобається цей ефект, і в мене кілька людей запитували, а що ти зробила з бровами? Тому що вони виглядають цікаво, да? Тобто видно, що не нафарбоване тіло, а саме такі класні густі волоски. Насправді я дуже довго шукала якийсь подібний продукт для моїх клієнтів. Я використовувала туші для вій інших брендів, М-м, не сподобалося. Це просто знахідка. Так, ну давайте подивимося. Це все чудово для брів. Да? Я навіть ще поки залишу для новеньких, хто підключається.
Зараз подивлюся поки ваші коментарі, якщо щось є, запитуйте. Оксаночка Паламарчук написала: туші найкращі. Я повністю згодна. Так, Теребовля, Танечка з нами, супер, Теребовля, така цікава назва. Вже відразу настрій підіймається. <laughs> Так, все, привіт всім іншим дівчаткам, хто до нас доєднався, і привіт всім, хто буде ще нас дивитися. Мене звати Світлана Медведєва, сьогодні тестуємо туші. Перша коричнева. Так, якщо ми будемо цією тоненькою розчісувати віки, да, тобто чому я говорю розчісувати? Тому що ну от прямо яскраво вона їх не профарбує. Навіть от на нижніх, давайте спробуємо. Тоненькою, да, тоненькою щіточкою ми просто розчісуємо. Це ідеальний варіант для а, блондиночок, для таких ніжних клієнток, які ну прямо ну от сама мілота. Да? І, або для молодих дівчаток, які лише-лише починають фарбуватися. А, там, наприклад, якщо мама хоче подарувати першу косметику своїй е, доньці, або там племінниці і так далі. Да? Тобто молодим дівчаткам, які, які от починають фарбуватися, теж буде ідеально, точно не нароблять таких собі, знаєте, павучих лапок, буде дуже красиво виглядати. Так, але якщо ми дістаємо вже, відкручуємо ось так, і відбувається цей меджик з товстою щіточкою. Да? Я пам'ятаю, коли вийшла така перша туш, ми так довго з нею бавилися, як це відбувається, ніхто не міг відгадати. І от якщо ми починаємо фарбувати вже товстою, о, вії відразу з'являються на місці. Тобто дуже класний варіант для того, що можна використати на день тоненькі. Ну, бачите, навіть мої маленькі вії з'являються. Ну, але, вибачте, вії в мене після десятилітнього нарощування дуже-дуже маленькі. Тому я така, знаєте, дуже підходяща модель для тестування туші, тому що якщо у дівчат вже красиві вії, та там чим не намаж, все буде класно. Але якщо їх нема, то треба використовувати дійсно класні продукти. Тим більше, що туші Фармасі, вони в своєму складі мають що? Капаксіл, який дуже класно підтримує і е, прискорює е, натуральний ріст волосечко. О, бачите, навіть вони вже з'явилися. Так. Це в нас була така густенька коричнева. Все одно вона помітна, вона не, ри, не руда, да? Тобто вона такого класного, приємного темно-коричневого кольору. Ну, подивіться на ці брови, це ж просто меджик. І вони ще тверденькі, ну як туш, вони класно тримають форму. Да? Привіт, новенькі, я думаю, помітили. <laughs> Брови просто огонь. Так, ну ще кілька. Ні, давайте вже завершу свої нормальні брови. Знову викручую тоненьку щіточку. Знову ось вона така прямо розділена. Мені дуже подобаються такі щіточки, тому що можна класно дістатися. І дивіться, вона, навіть якщо я торкаюся до шкіри, вона не дуже фарбує, да? Тобто фактично не псує макіяж, навіть якщо ви десь там щось неправильно зробите. Так, вичісую перший раз.
Дивіться, як я наношу. Я не розчісую горизонтально. Помітили, які в мене рухи? Діагональні. Діагональ. Да? Тому що якщо ви розчесите е, горизонтально, вони просто злипнуться, і на цьому вся ваша краса завершиться на сьогодні. Да? Так, відростають. Ага, ще сироватку нашу візьміть, відростають і брови, і вії. Оксаночка Паламарчук порекомендувала. Дякую, сонечко, дякую, обов'язково. Але тут не так легко, я ж з вами з далекої, далекої Німеччини. Але, дівчатка, бачите, ми е, змогли дістати класні продукти в нашій фармасі, і я можу з, нам, з вами провести сьогодні практичний ефір. Я це дуже-дуже люблю. Так, я так виглядаюся, чи я собі зробила правильну форму. Дочісую. Бачите, вже який третій навіть шар іде на волоски, і все одно, ну це вже я так, о, трошки густенько, о, забрала, да, на пальчик. Тобто при, дуже приємний коричневий колір. Такий от класичний, красивий коричневий, мені дуже подобається. А, коли я відкрила блакитну туш, я чесно думала, що це буде водостойка. Ну, от я собі так вигадала. Але, та-дам, вона блакитна! Якщо давно, дуже-дуже довго вже всі шукали красиву і цікаву туш, ось вам, отримайте. Це, до речі, тренд. Да? Кольорові туші до весни, завжди на яскраву пору, вони стають трендами. Тому можна використовувати собі прямо, як таку, знаєте, якщо сумний день, якщо вам треба себе, себе саму розважити, дуже класний варіант. Ще кому підійде, да? Тобто, окрім просто «я так хочу», можна використовувати блакитну туш, ясно, для всіх, у кого, якого кольору очі? Синього, блакитного, сірого і зеленуватого. Тобто для всіх, дивіться, яка вона блакитна. Ну, от вона не прямо е, якийсь там вирв, ну, вона ще фіксується і стає ще трошечки темнішою. Тому е, дуже-дуже такий підходящий, приємний варіант мені, мені зайшло. Не знаю, як вам, ви дивіться, як для вас, мені дуже сподобалося. Так, для верхніх вій я відкриваю подвійну. Зараз відкриваю. Щас відкрию. Ну, є. Є. Так. Поставте плюсики, а хто, от кому було би цікаво спробувати а, таку синю туш. Да? От мені просто цікаво, як у нас ви в очікуванні, чи ви більш до класичних тушей склада, е, схиляєтеся? Так.
Ще момент, привітик, Світланка Вейда. Привіт, дівчатка. Значить, що хотіла би сказати, як правильно наносити туш. Пам'ятаєте, раніше, ну, от, наприклад, коли я починала фарбуватися, коли я навчалася, нам потрібно було спочатку нанести один шар туші, потім зачекати, ми фарбували інше очко, потім знову поверталися до цього самого очка. І ця вся історія, вона дуже-дуже довга така була, да? Тобто розтягнута одну, потім іншу. Зараз туші змінилися, от чесно, склад туші змінився, і бажано фарбувати або підряд, ну тобто без очікування. От відразу один шар, потім відразу пішов інший шар, тобто ви як вистроюєте віки, поступово на них нашаровуєте додатково, додатково, додатковий шар. Тим самим розчісуєте, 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 і за одне нанесення, фактично, воно ніби одне, але фактично то різні рядочки. Дивіться, це перше, да? Тобто відразу наносите ті скільки шарів, скільки вам собі хочеться. Або дуже швидко одне очко і відразу інше очко. Знову трошки одне очко. Дивіться, наприклад, на зовнішньому кутику попрацювали, на зовнішньому кутику тут, на серединці, на серединці. Тоді буде більш такий яскравий ефект. І на внутрішньому кутику, і на внутрішньому кутику наостанок. Чому наостанок? Щоб на вашому пензлику вже було менше продукту і він не замастив. Тому починайте з зовнішніх кутиків. Це такий от перший лайфхак. Ще можна інші використовувати. Зараз на чорній туші розкажу інше. І як ви собі думаєте, оскільки я вже знала, що ця в нас коричнева, ця блакитна, я така, знаєте, з трепетом серця відкриваю е, рожеву. Я так... <laughs> Я так чекала, що вона буде дійсно рожева, чесно, це був би такий, знаєте, прямо па-бам! Вибух, вибух. Але ні, вона класична, наша улюблена чорна туш. Зараз почитаю ваші коментарі щодо, щодо кольорів туші, як у вас. Так. Едітка Еді чекає, Лана Farmasi, Аліна Беста. Супер, чекають яскраву нашу синю туш, супер. Клієнти купують класичну чорну, вже десять штук продала в грудні, Оксаночка Паламарчук. О, це вже рівень, правильно, правильно, не чекаємо. Рекомендуйте, вона дуже, я зараз відкладу інші. Класична чорна туш в саме цьому виконанні, чим вона класна? Тим, що у вас відразу дві, да? Товсту щіточку використали для таких густих і для вечірнього макіяжу, або просто, якщо любите яскраво нафарбовані вії, або якщо вії, як мої, дуже маленькі, і маленьким пензликом е, там не справляєшся. Або використовуємо тоненький пензлик для того, щоб обережно розчесати. Дивіться, якщо вже Ви використовували, наприклад, да, там туш, і ви хочете потім подивилися, ні, я би хотіла додати. Тоді лайфхак з нанесення буде такий: не прочісуйте, а ось так, як додаєте, да, доторкаєтеся туш'ю. От я по коричневій зараз проходжуся чорною, не прочісую, а лише торкаюся. Чому не можна прочісувати? Тому що нижній шар, да, от як ви думаєте, чому не можна? Тому що нижній шар вже закріпився в туші. І коли ми прочісуємо, ми насправді його просто ламаємо. Спочатку ви можете цього не помітити, але через кілька годин туш посиплеться. І ви будете говорити, а, продукт типа не дуже. Хм, стривайте, продукт, мені здається, дуже класний. Питання в тому, як ви його наносили. Згодні? Тому з клієнтами теж розмовляйте. Якщо вам клієнтка говорить, ой, там щось я в тебе купувала, воно там не так собі, ну, щось не дуже гарне. Ви завжди запитуєте, а як ти використовувала? Да? Може, скоріш за все, були якісь причини, якісь помилки в нанесенні і використанні. І тому ми маємо не той результат, який хотілося б. І ще один лайфхак, коли ви засовуєте, от коли ми фарбуємося, є такий момент, отак, прокру... дивіться, от я так навіть відійду, прокручуємо, да? Прокручуємо, коли вставляємо. Це так багато разів прокрутила, як я роблю. От я перед тим, бачите, вже ця рука провернулася і ця провернута. І вони отак на вход, оп. Тобто е, можна багато разів ось так крутити, це те саме. Просто я вже для себе, ну як професійний майстер, в мене є, оп, бачите, такий рух, так, клац. І тоді я засовую. Так само виймаю пензлик. Це перше. Це коли я саме-саме виймаю. Але потім, коли я фарбуюся і мені потрібно оновити, я не засовую до кінця. Я лише вставляю, забираю ту туш, яка тут вже є, і фарбуюся. Таким чином, туші дуже довго живуть в мене. Тобто вони не засихають дуже-дуже довго. Хоча я ними користуюся, ну ви розумієте, дуже часто. З лівою рукою незвично на камеру, але ось так, трошечки зняли і знову фарбуємося. Перекрила чорну туш повністю і коричневу, і синеньку. Синенька лише на нижньому вії залишилася, мені подобається такий ефект, можна комбінувати дуже класно. Так, ну що, дівчатка, я дуже-дуже-дуже рада. Ще раз презентую вам чарівні класні продукти. Як завжди, Farmasi нас дивують і кольорами, і виконанням. Ці подвійні туші – це просто знахідка для тих, хто любить відразу, ви знаєте, в одному флаконі різні варіанти. Ось це саме воно. Так, вас щиро-щиро обіймаю. Якщо є питаннячка, буквально хвилиночку чекаю. Почекаю, почитаю поки ваші коментарі і будемо завершувати. Так, Оленочка Кравцова в Фармасі написала, я користуюся чорною та коричневою. Так, так, чудова комбінація, мені дуже подобається. Або в різні дні, або на Верхні вії ви можете наносити чорну туш, на нижні вії кольорову. Коричнева лишилася, тут е- синя. Мені подобається. Ще раз ближче. А, світло, світло вибиває, мені здається. Так, ну що, вам найкращих клієнтів, класних продаж, тому що зараз грудень, можна заробити собі класно на собі на подарунки, тим, що ви допоможете іншим людям підібрати теж для них подарунки. Тому ви дуже класні, не втрачайте цю можливість. Я певна, що ви не втратите, тому що дівчатка Фармасі – це огонь. Ви молодці, щиро вас обіймаю. Головне, мирного неба нам всім над головою і гарного святкового настрою, який ми самі можемо собі створити. Правда? Так, Оленочка Кравцова запитує, для кого синя підходить. Сонечко, я вже відповідала на початку. Ну, окей, швиденько. Синя підходить, підходить для тих, у кого сині, зелені, сірі очі, і вони хочуть підкреслити цей колір. Що можна використовувати, рекомендувати для клієнток старшого віку? Якщо вони були ще в захваті від ленінградської синьої туші, вони зацінять саме цей блакитний колір. Такий лайфхак. І для тих, хто хоче просто підкреслювати якісь цікаві макіяжі робити для нижніх повік. Все. Муа. Обіймаю вас. Ваша Світлана Медведєва. Тримаємо зв'язочок, підтримуємо. Якщо потрібні якісь рекомендації з краси, пишіть, завжди готова відповідати. В міру вільного часу, звичайно. Так, а ви теж загружайте себе, готуйтеся, не просиджуйте цей час, тому що життя в нас одне, і воно дуже-дуже швидко плине. Тому користайтеся наповну. Муа. Обіймаю. Па-па.